Знайомтесь, це Саша. А це бутерброд, який зміг довести Сашу до гастрономічного оргазму після того, як вона на деякий час відмовилася від складних вуглеводів. Так, я саме та людинка, яка дуже любить експериментувати над собою і ділитись результатами всіх цих знущань тут з вами. Саме тому я прибрала складні вуглеводи зі свого раціону, і ось що з цього вийшло. Всього декілька днів я снідала переважно білками та жирами, і всі ці дні я не могла витримати навіть 3 години до обіду. Уявляєте? Мені доводилось постійно перекушувати. І саме в ці перекуси мені хотілося переважно солодкого, і я переїдала ним. А потім ще протягом дня мене мучило вздуття і важкість, уж вибачте за ці деталі. І це всього за декілька днів. Далі я не хочу продовжувати. Взагалі не розумію, як ви живете без складних вуглеводів, адже саме вони дають насичення, стабільний апетит та мінімізують бажання об'їстись солодким. Тому всім, хто не уявляє життя без солодкого, я дуже раджу проаналізувати свій раціон. Можливо, ви просто не доїдаєте складних вуглеводів.